Привіт, мої розумнички! Знаєте, я впевнена, що коли ми з вами станемо дорослими, літати в космос буде так само звично, як, ну, відвідувати бабусю в селі. А поки складімо маршрут майбутньої подорожі. Я пропоную зупинитися на діамантовій планеті. Ні, це не вигадка фантастів. Вона утворилася внаслідок вибуху однієї із зірок, після якої залишилася вуглецева куля. А як відомо, вуглець за відповідних температур тиску перетворюється на коштовність. Після діамантової планети пропоную подивитися на космічну велетенську дощову хмару. Вона у сто тисяч разів більше за розміри Сонця та має об'єм у сто сорок трильйонів більший за всі запаси води на Землі. А поки ми не можемо відвідати цього галактичного масштабу аквапарку, пропоную просто весело проводити час із друзями та сім'єю. Та просто вімкнути свої телевізори завтра в цей же час. Я та Kids Тайм чекатиму на вас. Па-па!